Привіт! Мене звати Варвара, і це п'ять фактів про мене. Перший факт. Своє перше тату я зробила у інструктора з йоги. Це був дуже красивий ритуал. Ми спочатку зробили сто вісім кругів Сур'я Намаскар, під час якого я ввійшла в певний такий трансовий стан, а потім ми зробили моє перше тату. Це було дуже красиво і надихаюче. Факт номер два. Дисципліна – це друге моє ім'я. Прокинутися о п'ятій ранку, зробити йогу, три медитативні практики, робити це підряд десять років – це все про мене. Прокачати дисципліну допомогли цвяхи. Вони вивели мене на зовсім інший рівень. Моя головна цінність у житті – це йти шляхом своєї душі і не зраджувати себе. Якщо я бачу, що хтось заважає на цьому шляху, зупиняюсь, розбираюсь, якщо потрібно, працюю з людиною або мінімізую спілкування. Я чітко розумію, щоб досягти поставлених цілей, маю йти власним шляхом. Останні два факти читай в дописі. Обійняла.